Конституція України, Закон України про засади запобігання та протидії корупції, Закон України про очищення влади. Все це добре прописані нормативно-правові акти, які, на жаль, мало застосовуються на практиці. Корупція продовжує існувати на всіх рівнях органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Відповідно до Закону України про засади запобігання і протидії корупції, корупція – це використання особою наданих їй службових повноважень та пов'язаних із цим можливостей з метою одержання неправомірної вигоди або прийняття обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб. двадцять другого жовтня апеляційний суд Полтавської області виніс рішення в одній з корупційних справ, яка набула розголосу в Полтаві. Директор департаменту інформаційної діяльності Полтавської облдержадміністрації Олег Пустовгар визнаний винним у тому, що порушив статтю сто сімдесят другу з позначкою сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів. Ця стаття входить в главу тринадцять а «Адміністративні корупційні правопорушення». Апеляційну скаргу Олег Пустовгар подав на рішення Київського районного суду міста Полтави від третього жовтня.
Постановив Пустовгара Олега Миколайовича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят два зі значком, зі значком сім Кодексу про адміністративні правопорушення України та піддати адміністративному стягненню у виді штрафу у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень на користь держави.
У зв'язку з цим рішенням Олег Пустовгар подав апеляцію. Два рази на судові слухання в апеляційній інстанції директор департаменту взагалі не з'являвся. І нарешті, двадцять другого жовтня, було винесено рішення по даній справі.
Постановляю апеляційну скаргу Пустовгара Олега Миколайовича залишити без задоволення, а постанову судді Київського районного суду міста Полтави третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року щодо нього без зміни. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Що ж вчинив директор департаменту інформаційної діяльності? Ще шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Полтавська облдержадміністрація провела конкурс соціальних проєктів програм, розроблених громадськими організаціями та їх спілками стосовно дітей, молоді, жінок та сім'ї. сто тисяч гривень мали розподілити між учасниками. Визначала кращих комісія, до складу якої ввійшов і Олег Пустовгар.
Коли я переглядав відомості, як голосували члени комісії, то пані Кузьменко, коли голосувала за, виступала «Твій світ», вон там були низькі оцінки, там видно в тому листі, вона їх перечеркує і ставить максимально високу оцінку. У мене одразу виникла підозра, ну як це так? Пані Кузьменко забула, що «Твій світ» – це як її рідна донька представляє в громадській раді.
І я почав далі розбиратися. Потім я вийшов на компанію «Молода просвіта», де по, по документам оцим, я зайшов на сайт Єдиного державного реєстру, по ідентифікаційному, ідентифікаційному коду я перевірив, це відкрита інформація в інтернеті. Я перевірив по цьому коду громадську організацію, і було в засновниках було написано Пустовгар Олег Миколайович, його дружина і ще інша людина.
За результатами проведення конкурсу переможцями визначено шість учасників. Серед них Полтавська обласна громадська молодіжна організація «Молода просвіта». Цікаво, що відомості про цю юридичну особу у єдиному державному реєстрі не підтверджено до сьогодні.
Кожна громадська організація щорічно повинна надавати документи, підтверджуючи це, там форма є, державна форма звіту, де підтверджується прізвище директора і місце знаходження під, цієї громадської організації чи будь-якого підприємства. Станом на перше січня цього року «Молода просвіта» себе не підтвердила. Це мене зразу з'явився сумнів, а як же ця організація подала документи, і як пані Шкоденко, як їх начальник відділу у справах сім'ї та молоді, як вона їх приймала, і хто їх взагалі приймає.
Та проблема навіть не в самій організації, а в тому, що її на конкурсі представляв шурин Олега Пустовгара Євген Янкевич, а це заборонено законом, стверджує юрист.
Що стосується вимог статті сто сімдесят два зі значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, то якраз ця норма закону встановлює, тобто містить такий склад правопорушення, який передбачає неповідомлення спеціальним суб'єктам цієї норми закону про наявний конфлікт інтересів. Визначення конфлікту інтересів наведено в Законі України про засади запобігання корупції, а також саме і, зокрема, в цій статті сто сімдесят два зі значком сім надано визначення, вірніше не визначення, а в примітці роз'яснюється, що саме розуміти під конфліктом інтересів.
Конфлікт інтересів відповідно до цих нормативно-правових актів – це суперечність між особистими майновими, немайновими інтересами особи чи близьких їй осіб та її службовими повноваженнями, наявність якої може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, а також на вчинення чи невчинення дій під час виконання наданих їй службових повноважень.
Тобто неважливо, чи для кваліфікації складу адміністративного правопорушення, неважливо, чи особа, яка, від якої залежить прийняття е, рішення, чи вона прийняла рішення це на користь, скажімо так, близької її особі чи члена його сім'ї, а важлива наявність самого конфлікту інтересів і те, що особа, яка була зобов'язана за законом повідомити про наявність такого конфлікту, таке повідомлення не зробила.
Апеляційне рішення оскарженню не підлягає. Олег Пустовгар винен у вчиненні адміністративного правопорушення. Нам він прокоментувати дану ситуацію відмовився.
Ви мене чуєте, Олег Миколайович? Можна кілька слів? Чому? Та і його керівництво не в захваті від питань щодо цієї ситуації.
Коли корумпована людина буде, да, звільнена.
Вчора відбувся с- Ну, ви спокійно, будь ласка.
Так я швидше задав.
Вчора відбувся суд, апеляційний суд. Він мав право подавати в суд.
Правильно?
Є рішення суду. Через на протязі десяти днів ми отримаємо це рішення суду і будемо його виконувати.
Майданівці подали уже друге звернення до голови Полтавської облдержадміністрації з проханням звільнити директора департаменту інформаційної діяльності. Сьогодні воно підкріплене рішенням апеляційного суду. На перший офіційний лист Віктору Бугайчуку вони відповіді взагалі не дочекалися. Яке рішення буде прийнято керівництвом, поки що невідомо. Повернемося до початку. Як же прийшов до влади Олег Пустовгар? Він зайняв посаду директора департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Його призначено розпорядженням голови Полтавської обласної державної адміністрації номер сто шістдесят два К відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації та порядку призначення на посади та звільнення з посад керівників управлінь підрозділів, затвердженого постановою Кабінетів міністрів від двадцять дев'ятого липня дев'яносто дев'ятого року. Але посадовці чомусь не враховують положення ще одного нормативно-правового акту – порядку проведення конкурсу на заміщення вакантних посад державних службовців, затвердженого також постановою Кабміну від п'ятнадцятого лютого дві тисячі другого року. Відповідно до цього порядку проводиться конкурсний відбір на заміщення вакантних посад державних службовців третьої-сьомої категорії. Більше того, вимоги до кандидата, який займає посаду директора, детально розписані на офіційній сторінці департаменту. На ній відзначені завдання, обов'язки, повноваження, права, кваліфікаційні вимоги, а також те, що має знати директор департаменту. Конституцію України, закони України про державну службу та про засади запобігання і протидії корупції, інші акти законодавства, що стосуються діяльності відповідного органу виконавчої влади та питань державної служби, укази та розпорядження Президента України, постанови Верховної Ради України, постанови та розпорядження Кабінету міністрів України, інші підзаконні нормативно-правові акти, що регулюють розвиток відповідної сфери, галузі управління. Чому ж тоді знання цієї правової інформації ніхто не перевіряє? Для нас це питання залишилося відкритим. Можливо, якщо б Олег Пустовгар проходив конкурс, він би знав про конфлікт інтересів і його наслідки.
На офіційній сторінці Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю розміщено додаток до річного плану державних закупівель на дві тисячі чотирнадцятий рік. Студія «Місто» направила запити в Полтавську облдержадміністрацію для перевірки використання коштів департаментом. Для цього ми вибірково визначили три предмети закупівлі згідно річного плану та задали такі питання. Чи використані ці кошти? Якщо так, то в якому обсязі і на що вони були витрачені? Для підтвердження ми попросили надати квитанції. Щоправда, після того, як ми задали ці питання, додаток до річного плану закупівель змінив свій вигляд на сторінці департаменту. Працівники Полтавської облдержадміністрації прибрали суми, які виділяються на певний предмет закупівлі. Та відповіді на запити все ж таки надали. Особливо нас зацікавила одна, яка стосується виділення коштів на висвітлення діяльності місцевих органів виконавчої влади та діяльності депутатів Полтавської обласної ради в друкованих засобах масової інформації. Заплановано виділення сорок п'ять тисяч гривень із загального фонду місцевого бюджету. Нам відповіли, що укладено угоди з такими газетами: «Полтавська думка» на десять тисяч гривень, «Коло» на дванадцять з половиною тисяч гривень, «Вечірня Полтава» на двадцять дві з половиною тисяч гривень. Знову кошти з місцевого бюджету йдуть у кишеню родичам, стверджують майданівці.
На жовту газету було перераховано дванадцять з половиною тисяч. Дивимося, хто перераховував. Заходимо на сайті, смотримо, є, є Чубенко Артем, який працює в цій же дирекції. І перераховують кошти на його батька, власника жовтої газети.
У цьому проявляється уже інший конфлікт інтересів.
Якщо з Пустовгаром ми вчасно зупинили перерахування цих коштів, то тут кошти вже пішли. Тобто от дванадцять з половиною тисяч і ще один конфлікт інтересів одного із працівників цього департамента, який знов-таки своєму батькові перечисляє кошти на висвітлення своєї ж діяльності.
Більше того, «Коло» газета не призначена для висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Жовта газета і «Коло» – це структури, які являються рекламними. В основному їхня основна цель – це рекламна діяльність, і вони повинні висвітлювати діяльність О Д А. При цьому у комунальній власності обласної державної адміністрації є декілька видавництв, які єлі, ну, не мають змоги навіть себе повністю отримувати і, і беруть гроші постійно із бюджету.
Власником. Отримати.
Так навіщо тоді ці комунальні підприємства Які реально, ну, нічого не роблять.
Ці підприємства
А гроші бюджетні відправляються від сина батькові, від, е, Шурі, а від Шуріна свояку.
свояку.
Ну,
Видавничі комунальні підприємства дотаційні, а все тому, що на керівних посадах знаходяться не свої. І класти гроші у невідому кишеню посадовці не хочуть. Так, у видавництві «Полтавський літератор», що знаходиться у комунальній власності, на посаді виконуючого обов'язки директора знаходиться Анатолій Карпенко. Чому він уже чотири роки виконуючий обов'язки – питання до влади, яке залишається відкритим. Та є факти, які не можна заперечувати.
в жовтні місяці на е, комісії депутатській була запропонована на посаду директора комунального підприємства видавництва, видавництва «Полтавський літератор» Панченка Тамара Миколаївна. Є підозра, що ця людина працює у редакції «Жовтої газети» або «Коло» у пана Чубенка. Чому я не можу довести? Тому що останній запис трудової книжки закінчується у липні дві тисячі тринадцятого року. І мені досі не зрозуміло, як ця людина рік не працювала, тут вона пройшла всі кола нашої бюрократії і потрапила на її, її повинні затвердити на цій посаді. Але із документу, виходячи, видно, що її погодив пан Бугайчук, за неї, будемо казати так, замовляв слово пан Пустовгар. Він надані документи, біографічні довідки, є всі документи, особиста картка працівника.
Майданівці підняли і це питання перед владою. Призначення відклали на невизначений термін. Та корупційна схема «все для своїх» продовжує існувати. І хоча суми, про які ми говорили на початку нашого сюжету, маленькі, вони – це лише верхівка айсбергу, говорять активісти.
Дивлячись на оце кумовство, там сватовство, кумовство, яке розведено вода, я думаю, що самою причиною цього є те, що на посади приймались без конкурсів. Тобто приймались там по чиїмось рекомендаціям, по партійним квотам е, приймались. Саме це і є от, е, запорукою того, що зараз твориться. Якби це були відкриті громадські конкурси,
двадцять шостого жовтня вибори до Верховної Ради України. Чи покращать вони наше майбутнє, невідомо нікому. Чи, можливо, у першу чергу варто кожному змінити себе.